Посилочка з Бородянки до нас приїхала. Давай розпакуємо і глянемо, що приїхало. Чікс, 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 чікс. Чікс, чікс, чікс. О, диви. Все, я наряжений в перчатках уже з голови до ніг, да? Так. Чирік, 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 все чітко, і пум, позитивний смайлик. Позитивний смайлик дарить нам море позитивних емоцій навіть в сучасних реаліях. Дивись, мідяха, яка приїхала. Ага. Мідяха, отака от. Бачили отаку біла мідь? Тобто лужонка. З цим розібралися. Плата мобільного телефону. Бач, отака от платочка. Далі що у нас приїхало? Оперативна пам'ять. Мікросхема. Мости приїхали до нас. Процесора приїхали. Мікросхема двох-чотирьохсторонна і сучасна біла пустишка. Латуняка. Якась пружинка. Оце вже щось цікавіше. Що це за пружинка? Підкрадайся. Підкрадайся, підкрадайся, підкрадайся. А, ніхром вісімдесятка. Надіюсь, що це не всі пружинки і там буде іще щось. Диви, лігатура, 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 лігатура. Цьому ми всьому зробимо аналіз і з цим всім розберемося, що далі робити. І також лігатура, але це зовсім зовсім дуже сильно бідна, це якась конкретно імпортна штуковина. Оце знаєш що?
Пермалой.
Пермалой. А там щось всередину ще сховали той пермалой. А, всередину знаєш, що сховали? Пермалой. Як неочікувано, да? Вже всі знають, що таке пермалой. Ну, неважливо, будь моїм підписником і не знать про таке от залізяче, да? Отаке от залізяче, на якому немає іскри. Воно магнітне, немає іскри, але в ньому є сімдесят дев'ять відсотків нікеля. Отакий от малесенький кайфунчик. Оп. Тут також, диви. Детальки, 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 КМки, КМки з помилками, полубочата. Все, кайф. Кайф, кайф, кайф. Посилка складена просто чудово. І на дні, і на дні. Щось ще є. Давай глянемо.
Що це таке? Опа, мідяха. Шкрябнем. Бач, лужонна мідяха. Отака от посилочка, правда ж кайфова? Я думаю, кайфова. Все складено, все посортовано, ніяких запитань. Матеріали просто відмінні. Ми погнали працювати далі, а ви не гайте часу, складайте свої посилочки і відправляйте їх на Лубни.